Ще я хотів ж був перевірити, чи кури їдять у нас овес. Овес тут не приймається, значить, овес вони не їдять. Шкода. Овес їдять коні. Значить, треба буде купити коней. Що я згадав, да. Це хорошо, що згадав. Овес ні. І тепер ячмінь. Ячмінь ви їсте, так що ячменем і запасемося. До речі, треба все-таки сюди перегнати того маленького тракторця, щоб він цим займався.